Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка. Так, Age of History 2, без модів, Сармати в п'ятому році. Ми качались, качались, качались і докачались вже до того, щоб робити виклик. Стокгольмі не викликаю, тому що там економіка, ось Краків. Починаємо Краків, Севастополь, ти, Лондон ні. Там населення я качав, там економіку качав точніше. Одеса, Київ, Варшава, Львів, Мінськ, ти, Бутон, Гдиня, Копенгаген, прекрасно. Дніпро, Краснодар, фу. Рівне. У Донецьку 20 тисяч. Коротше, просто викликаємо. Ой, в Петі викликаю. І останній виклик. Прекрасно. Наша армія тепер 944 тисячі. Твоє населення 9,5, 9,6 мільйонів, враховуючи ще 200 тисяч. Я бачу тут армію 200 тисяч. Я ж не сліпий, я бачу армію в 200 тисяч. Окей, ви збираєтесь тут. І ви, напевно, 21 тисяча також сюди. Цікаво, чи зможу я по 20 тисяч на кожну провінцію поставити. Да, не забуваємо, що тут ще провінції є. Зараз всі мої війська вийдуть, я подивлюсь, скільки я на них витрачаю. Все, вперед, всі кудись пішли, вперед. Так, 233 тисячі. А, ні, ще сюди. Так, в них 230 тисяч, куди ви поплили? Кудись поплили. В них вся армія зараз в Африці. Це насправді так кажучи, прекрасна мить, щоб напасти. Але в мене 200 тисяч не задіяними лишаються. Але це справді прекрасна мить, щоб напасти. Коли в них вся армія десь не вдома знаходиться. А в мене по 20 тисяч на кордоні з ними стоїть в кожній провінції. Коротше, все, нема сенсу тягнути далі. Нападаємо. І найкраще те, що ми забираємо в них найкращі їх провінції. Їх армія не вдома, а я в них забираю найкращі провінції. Це прекрасно. Сильну армію, занадто сильну армію не розподіляємо. Не розриваємо. Так, по ідеї, в них не має бути грошей. По ідеї. Тут є. Що ж, була не була. Вперед, програю, так програю. Але це навряд чи, що я програю. Як мінімум, я можу по кордону робити виклик. А в мене дуже хороші провінції, в мене прекрасні провінції по кордону, і бюджет достатній, щоб це робити. В той час, коли Римська імперія дуже обмежена буде зараз. Так, вони, я бачу, вони робили виклики, намагались мене зупинити, але... Ой, давай ось так. Так, але Римська імперія це тобі не допоможе. 3% їх провінцій захопив. Ну, слухайте, як для Римської імперії я дуже багато зробив. За один крок 3% цілих Римської імперії. Римської імперії. Не якоїсь маленької країни, а цілої Римської імперії. Я стараюсь менше 20 тисяч не відправляти в наступ. Окей, давайте хоча б не менше 10 тисяч. Так, Римська імперія, як в тебе справа? Я уявляю, наскільки втомить мене ця війна. Вона мене вже втомила. Справді, у нас фронт величезний. Вперед продовжуємо. Ой, да-да-да, атакуйте мене.
Загалом продовжуємо йти вперед. Ну, Римській імперії зараз буде дуже погано, погано, тому що їх основна армія в Африці, а я в них забираю провінції, з яких вони заробляють. Їм прям дуже погано зараз. У них, до речі, навіть в Шотландії було непогане населення, яке я забираю, якого в них зараз не буде. І ось тут, в Німеччині, в них була величезна кількість населення. Тобто, якщо ось подивитись по їх населенню, то ось Німеччина. Німеччина, Шотландія і ось тут, поруч зі мною, умовні Карпати. Ось тут більшість їх населення, яке я забираю. У них вже 8,4 мільйони населення лишилось. Тобто це прям прекрасно. Ніде не забув, ніде. Продовжуємо. Зрозуміло, їм нема де мене зупинити. І при тому я все ще в плюсі. Я в плюс іду. А в них вже точно мінус. Знову ж, я в них забрав основу їх провінцій. Ой, прекрасно, тут я добиваю їх. Так, на півночі Туреччини в них ще не відносно. Ой, ні, маленька кількість населення. Так, все, Шотландія ми дозабирали. І Шотландія вважається в них хорошим населенням. А, ну, не ці провінції. А, так, я не так дивлюсь. Це треба ось так дивитись. Так, Шотландія вважається для них непоганим населенням. Так, Німеччина. Все ще є Німеччина. Поки в них є Німеччина, це неприємно. Так, 3000 неприємно. Так, знову ж, воювати ми будемо з ними, поки нам зручно. Ми в будь-якому випадку переможемо в цій війні, але як тільки мені стане незручно, я одразу оголошу мирну угоду. Запропоную мирну угоду. Так, ми занадто сильно розтягнулись. Через це тут не дуже зручно атакувати. Так, також я б таки, щоб перекрити їм Рім. У них же є порт. У них порта нема. Ось чому вони аж так далеко йшли, щоб починати плити. Так, ти. Ой, Амстердам скоро в них заберу. Ага, сюди треба плити. Вільні війська. Пливемо сюди. Тому що в них там також працююча економіка. Будемо їм відрізати. Ну, тут 15 тисяч, тут 16 тисяч всього. Вдачі вам. Вперед. Да. Ой, я там не пробився. В одній з провінцій мене зупиняли. Але, бачите, фронт все ще повноцінний і цілий. Так, я ось-ось зайду в Середземне море. До Середземного моря, а не в Середземне море. Вперед. Ой, мене атакують. Ой-ой-ой. Ну так, там нічого страшного. Я їх одразу перекриваю. І добиваємо. Так, недостатня концентрація дивізій. Мені не подобається. Ось тут, в Німеччині, наприклад. І тут ми зараз дійдемо до Греції, то ми думаю, вже можна по 5 тисяч розширяти. Бо ми тут просто в тупік упрямся, і ці дивізії окажуться по десь далеко від фронту. Продовжуємо. Вони мене навіть ніде не атакували. Бо воно спочатку вони атакують, а потім я йду. Рім, я втомився з тобою воювати. Давай, не знаю, ти або щось роби, або нічого не роби. Так, тут так само вже розділяю, не обов'язково по 10 тисяч атакувати, тому що ми зараз дійдемо до... зустрінемо свої ж війська. Тому нема сенсу тепер притримуватись ось цього, що ой, тільки 10 тисяч в наступ можуть йти. Ні, може йти і більше. Ой, точніше, більше, менше. Може йти і менше. Ой, 82 тисячі підійшли. Так, тепер все буде хорошо.
Да, мені вас шкода. 24% їх провінцій вже захопив. Пішли. О, вони атакують нас. А, тільки в одній провінції. Знову ж, у них нема грошей. У них всі гроші в Африці. Ті 200 тисяч чи 300 тисяч, які скоріш або там, можливо, навіть там лишились просто воювати. У мене 18 тисяч прибуток. У мене армія величезна. Якщо в мене всього 18 тисяч прибуток лишається, це каже про те, що в мене армія величезна. Так, не знаю, як тут атакувати. Тут в них не асимільовані провінції, але їх дуже багато. Ой, я дуже розумний. Так, ось тут виклик. Давайте поки що по 5 тисяч. Думаю, можу собі дозволити. До речі, так, ми вже підійшли до Середземного моря. З цього боку, з цього боку. Ми у Середземного моря. Дивимось. Ой, атакують мене, як лячно. Скільки у вас населення лишилось? 6 мільйонів. І найкраще, що я забрав в них асимільовані провінції. У них 80% населення, 6 з яких це маріни, і як ви, маври, з якими вони воюють. 6-7% їх населення маври, яких вони навіть не зможуть асимілювати. А, і ще я зараз зайду в Амстердам. Це так, до слова. Якого в них все населення, о, вся економіка їх в Амстердамі. Це забирає Франкфурт. Які в них провінції по населенню топові? А, це навіть не ваші. Ага. Це топові ваші провінції по населенню, зрозумів. А далі Мюнхен, <laughs> під яким я вже знаходжусь. І Амстердам, в якого я вже заходжу. Да, вдачі тобі, Римська імперія, вдачі. Ой, 900 мене протокували, який жах. Я дуже втомився. Так, з Туреччиною ось-ось розберемось. Тут лишилось прям мало з Грецією те ж саме. Вже дозачиняємо її ось-ось. Так само в Іран заходимо. Потрохи. В Європі також не зупиняємось. А, ну все, я перше місце по силі. Бо вони лишились Амстердама, а без Амстердама вони ніщо. Ну, дивимось. А, я втомився. Зато коли я запропоную їм мирну угоду, вони прям точно погодяться. Вперед. Так, заходимо в Афіни, в яких навіть нема порта, через який я б виплив з радістю. Давайте в Стамбулі порт. І всі, хто тут, збирає в Стамбул, щоб потім зі Стамбула перекинути куди треба. Але ця війна так довго не протримає, щоб я аж до Стамбула дійшов. Їм йти тут кроків 5-6. Для війни такого масштабу 5-6 кроків це дуже багато. Я не планую, щоб ця війна тривала ще 5-6 років. 5-6 кроків. Вперед. І на мене понападали ще хтось. Покажіться, так хтось ти. Мирна угода. Відчепись. Парфянське царство. Короче, відчепись. Відчепіться Англія з однією провінцією і відчепіться ви з однією провінцією. Та продовжуємо поки що йти вперед. Фіни також порт тримайте. Зрозуміло, що всі прям спокійно погодяться на мирну угоду зі мною. З цією кількістю військ, яка в мене є.
Я не знаю, на 50%, напевно, зупинюсь. Я тільки захоплю в них 50%. 45. Я знаю, що ось тут. Да, дві провінції з економікою. Половину сюди, половину сюди висаджую. До речі, зараз подивимось, чи є в них гроші, чи нема. Зараз в Венецію ще зайду. Так, ви 8 тисяч, давайте сюди. Ось сюди висадіться. Давайте вперед. Ой, на мене типу контратакували. Забрав дві провінції з економікою, і в них нема грошей. Вони взагалі нікого не викликали. В них жахливо з бюджетом. В них все з бюджетом прям жахливо. Якщо вони проти висадки нічого не викликали. Ну все. Мирні перемовини, я в тому. 1300. Ого. Якщо я просто тикну. Ось так. Мені не подобається назад. Так, буду власноруч протикувати. Мирна угода. Вони погодяться. Шотландія в першу чергу. Далі хочу бути повністю власником Чорного моря. Так, тут Вірменія, Азербайджан, Сакартвело точно. Забираю собі повністю умовну Туреччину. Далі. Хочу мати прохід ось тут Балтійське море, тобто я повністю, повністю контролюю Балтійське і Чорне моря. Балтійське і Чорні моря. Так, на. Скандинавія також повністю за мною. Давайте Бельгія, Люксембург, Нідерланди. Також повністю контроль за ними лишаю собі. Всю Німеччину замальовую. В них там більшість населення. Так, ось так рівно по Німеччині намалював. Так, повністю румунські території. Давайте повністю болгарські. Ось тут трохи грецьких захопимо. Угорщина. Не можу. Ось так, все. Ось така мирна угода, на яку вони точно погоджуються. На тримай 75 кроків мирної угоди відправити. Так, і вони погоджуються. Ну так, це не, ну, в мене навіть думки не було, щоб вони не погодились. Ну, я тепер 100% перше місце по силі. Тому що і так по населенню вже перший був, по престижу вони все ще перші, а по економіці я перший, бо Амстердам в мене Амстердам. І це все, що лишилось від Римської імперії. Ну, взагалі-то все одно багато. Ну, 6 мільйонів. Але в мене 18 мільйонів національного населення. В них 6 мільйонів. Враховуючи те, що всього із них 80% національного населення. Ну що ж, я думаю, на цьому нарешті саме це відео можна закінчити. А, я втомився, мене це проходження, мене ця війна втомила, <laughs> остання серія. Але ми перемогли, ми показали, що сармати можуть зупинити розвиток Римської імперії і розбити її. І це жах. Ой, а що тут? Нічого собі, <laughs> Японія. Японії хтось там один. Коротше, дякую усім за перегляд, а особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатами по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!